У холодний грудневий вечір у невеликому містечку Чигирин, що на Черкащині, Іван Коваленко не знаходив собі місця. Він лежав на старенькому дивані у своїй невеликій квартирі на другому поверсі панельного будинку, але сон не приходив, десь із сусідньої кімнати долинав тихий, майже нечутний кашель. «Оленко!» – тихо покликав він доньку. Відповіді не було. Олена Коваленко, його 14-річна донька, останні ночі поверталася додому знесиленою. Раніше вона завжди ретельно розчісувала свої довге темно-каштанове волосся, заплітаючи його в акуратну косу, а тепер воно було скуйовджене, наче після прогулянки у бурю. Її великі зелені очі, що колись сяяли, тепер здавалися порожніми і втомленими, мов дві застиглі озерця, в яких відбиваються сірі зимові хмари. Іван обережно відчинив двері в кімнату доньки. Олена сиділа, обійнявши коліна, із заплющеними очима. Вона була одягнена в темно-синю виязану кофтину, трохи занадто велику для неї, і вузькі джинси, які вже давно втратили колишню форму. На ногах зношені кеди, які явно не пасували до химерної холодної зими на дворі. Її тонкі пальчики нервово грали срібним кулоном у вигляді калини, подарунком бабусі. На шиї висіла легка, майже прозора шаль з мереживом, що додавала їй ніжності і водночас крихкості, як перший сніг на голих гілках. «Ти в порядку?» – тихо спитав Іван, сідаючи поруч. Олена лише кивнула, не піднімаючи очей. «Все нормально, тату. Просто втомилася від школи», – прошепотіла вона. Іван тяжко зітхнув. Він бачив щоденник доньки, відмітки різко погіршилися, а раніше відмінниця тепер ледве справлялася з уроками. Між ними настала тиша, яку розривало лише тріскіння старої батареї. Минулого тижня Іван помітив, що Олена інколи прокидається вночі з криками, хапаючись за голову, наче намагаючись прогнати невидимі кошмари. Вона їла мало, часто відмовлялася від їжі, а її шкіра стала блідою, майже сіркою, а губи – потрісканими. Відтоді, як загинула матір Олени у аварії 2 роки тому, Іван сам намагався бути і батьком, і матір'ю, вивчаючи, як плести коси, готувати домашні вареники і навіть допомагати доньці застібати шкільну форму вранці. Але тепер він відчував, що ситуація виходить з-під контролю. Наступного ранку в маленькому кафе на вулиці Соборній Іван зустрівся зі своїм давнім другом із училища, Олексієм Гончаренком. «Ти виглядаєш, наче на вістрі ножа, Іване. Не спиш?» – спитав Олексій, наливаючи каву.
Не знаю, що зі мною і з нею. Вона стала зовсім іншою. Я не впізнаю свою доньку, зізнався Іван, схиливши голову в долоні. Олексій нахмурився. Вона щось розповідала? Тільки те, що вчиться багато, але я не вірю. Минулої ночі побачив синяк на зап'ясті. Запитав, вона лише посміхнулася і відвернулася. Я боюся, що з нею щось не так. Якщо так турбуєшся, постав камеру. Я знаю хлопця, Максима Діденка, він займається безпекою. Поставить камери тихенько, ніхто не помітить. Це не шпигунство, а турбота, порадив Олексій. В ту ніч, коли Олена пішла на додаткові заняття в центр розвитку дітей, Іван встановив камери, одну в коридорі, другу у кімнаті доньки, замаскувавши її у світильнику. Він не відчував провини, лише страх і тривогу. Близько першої ночі Іван сидів, дивлячись на екран телефону. Раптом на відео з'явилася Олена у чорній куртці з капюшоном, волосся зібране назад у недбалий пучок. Вона обережно відчинила вікно і вилізла на балкон. Потім біля під'їзду з'явився чоловік у чорній куртці і мотоциклетному шоломі. Вона швидко сіла позаду нього, і вони зникли у темряві нічного Чигирина. Іван впав на коліна, руки тремтіли, долоні холодніли. Наступного ранку Олена повернулася додому близько другої години. Іван зробив вигляд, що спить, але в душі відчував бурю. Хто цей чоловік? Куди вони їздять? Відчуття пустоти в її очах розривало йому серце. Ввечері за вечерею він нарешті наважився спитати, куди ти ходила о 1:48. Олена здригнулася, підняла очі і тихо відповіла: про що ти? Я була вдома. Я бачив, як ти вилізла через вікно. Я поставив камеру, сказав Іван. Вилка впала з рук Олени, обличчя побіліло. Ти шпигував за мною? З тривогою спитала вона. Не шпигував. Я боявся. Я вже втратив твою маму. Я не хочу втратити і тебе, здався Іван. Олена розплакалась, але нічого не сказала, лише сховала обличчя в руках. Наступного дня Іван зустрівся з Віктором Рогозою, їхнім сусідом знизу і колишнім міліціонером. З нею щось не так, Іване. Я бачив, як вона поверталася пізно вночі. Очі червоні, йде, ніби п'яна. Не тисни на неї сильно. Вона і так страждає, порадив Віктор. Цієї ночі Іван довго лежав із телефоном у руці, дивлячись у темряву.
Він хотів увірватися в кімнату доньки і все їй сказати, але голос в голові застерігав: якщо зробиш це неправильно, втратиш її назавжди. 2 дні по тому, поки Олена була в школі, Іван переглядав відеозаписи. Кожної ночі в той самий час вона виходила з дому через вікно, сідала на мотоцикл, а потім поверталася з синцями. Він не міг більше мовчати. Зібравшись із силами, він набрав Олексія: мені потрібна допомога. Треба дізнатися, хто цей чоловік. Я знаю детектива Леоніда Вороновича. Він колишній міліціонер. Я дам тобі його номер, але будь обережним, порадив друг. Цього вечора Іван постарався бути спокійним із донькою. Ти вечеряла в школі? Спитав він. Так, заїла бутерброд, відповіла вона. Може, завтра я тебе відвезу? Не треба, піду за Ліною з математики, тихо сказала Олена. Вночі Іван знову дивився відео, де донька слухала голосове повідомлення, після чого тихо плакала, сховавшись у подушку. Наступного ранку він зустрівся з Леонідом у кафе на вулиці Незалежності. Той переглянув записи та сказав: це достатньо, щоб викликати підозру. Якщо знайду маршрут, дізнаємося, куди вони їздять. Іван відчував, що починається справжня боротьба за життя його дитини, і що ця історія – лише початок темної та небезпечної дороги. Пізній вечір у Чигирині оповив місто холодом і туманом, що стелився по вулицях, ніби стара ковдра, яку давно ніхто не прасувала. Іван Коваленко, вдягнений у темно-сіре пальто й чорну кепку, непомітно йшов вулицею, тримаючи в руках невеликий рюкзак. Під пальцем він стискав кнопку на кофті, де була захована мініатюрна камера, подарунок від Леоніда Вороновича. Їй належало зафіксувати те, що він давно боявся побачити, але мусив знати, вони з Леонідом влаштувалися неподалік від того підпільного бару, який у місті всі називали «Червона калина». Саме тут, за чутками, збиралися ті, хто не хотів світла і порядку, і саме тут Іван вперше побачив свою доньку не в ролі дитини, а в ролі когось чужого, з порожніми очима, що не знали радості. Іван згадав її одяг: легка чорна куртка з капюшоном, що майже приховувала обличчя, вузькі джинси і потерті кеди, які здавалися йому смішними в цьому місті, де люди зазвичай ходили у високих чоботях чи хоча б у теплих черевиках. На шиї мерехтів той самий срібний кулон, калиновий листок, що так нагадував про дім. Ось вона, прошепотів Леонід, притискаючи камеру до окулярів. Іван стискав губи, намагаючись не показати, як тремтять руки. Вони спостерігали, як Олена підходить до барної стійки, де сидів чоловік середніх років із рудим обличчям і пиянким поглядом.
Він голосно реготав, махаючи рукою, ніби намагаючись заглушити музику, що лунала з колонок, але була надто гучною для спокою душі Івана. «Ну що, красуне», – проскрипів він, – «усміхайся. Хочеш, дам тобі на чай 5 гривень?» Олена нервово відступила, але чоловік схопив її за руку, і в той момент у барі пролунало дзвінке розбиття скла. Іван відчув, як серце здригнулося. Йому хотілося кинутися вперед, але він знав, це може лише погіршити ситуацію. «Тримайся, доню», – тихо сказав він собі. В цей час до нього підійшла рудоволоса дівчина, років 16, з яскраво нафарбованими губами і сумними очима. «Марія», – представилася вона, – «вперше тут. Хочеш, посидимо разом? Можу відвести тебе в окрему кімнату». Іван напружився. «А як звуть ту дівчину?» – спитав він шепотом. «Лідія», – відповіла Марія, – «вона молода, але вже знає, чим пахне страх. Керівництво ставить камери, знімає все, а потім шантажує. Всі вони тут, як іграшки в руках Станіслава». Іван відчув, як світ навколо починає темніти. Він зробив крок уперед, але раптом з'явився Станіслав, великий чоловік із холодним поглядом, що ніби прорізав повітря. «Ну що, новенький?» З усмішкою, яку не можна було назвати доброю, звернувся він. «Тут не вулиця, дивись, куди дивишся, і не лізь туди, куди не треба». Іван відчув, як йому тремтять коліна, але не відступив. «Я просто дивлюсь. Мені знайоме це місце», – тихо сказав він. «Знайоме». Глузливо повторив Станіслав. «Тут свої закони. Не забувай». У цей момент Лідія, ніби почувши щось, кинула на Івана погляд, сповнений страху і розпачу. Він хотів сказати їй щось тепле, але слова застрягли в горлі. Після цієї зустрічі Іван розумів одне: щоб врятувати доньку, йому доведеться зіткнутися зі справжнім болотом, де кожен крок може стати останнім. Він повернувся додому з важким серцем. На дворі тихо падали перші сніжинки, а в його душі з'явилася іскорка надії. Він знав, що не один. Леонід і Марія стали його союзниками в цій боротьбі, але найбільша битва ще попереду. Коли Іван лягав спати, його думки крутилися навколо одного: чи зможе він врятувати Олену, чи вистачить йому сил і мудрості, щоб зламати цей ланцюг, що тримав її в темряві. Він не знав відповіді, але був готовий боротися до останнього подиху, і саме тоді, коли здавалося, що все йде до розв'язки, телефон раптом завібрував. На екрані з'явився анонімний номер. Повідомлення було коротким і моторошним: «Він знає, що ти дивишся. Зупинись, поки не пізно». Іван відчув, як холод прокотився по спині. Хто цей він? І що тепер чекатиме на нього і його доньку? Боротьба тільки починається.
Ніч у Чигирині була глибокою і майже беззвучною, окрім тихої пісні вітру, що шепотів крізь голі гілки дерев. Іван Коваленко не міг знайти собі спокою, на руках тримав телефон із загадковим повідомленням: «Він знає, що ти дивишся. Зупинись, поки не пізно». Серце билося шалено, а думки метушилися між страхом і рішучістю. Хто ж цей він? І скільки ще темних секретів приховані у цьому місті? Наступного ранку Іван зустрівся з Леонідом Вороновичем у їхньому улюбленому затишному кафе на окраїні міста, де запах свіжозмеленої кави розвіював навіть найгірші тривоги. «Ти отримав повідомлення?» – запитав Леонід, помітивши його занепокоєння. «Так. Хтось стежить за мною», – відповів Іван, стискаючи чашку з кавою так, що з пальців виступили білі жилки. «Вони знають, що я дивлюся записи, і хочуть, щоб я перестав». Леонід мовчки кивнув, потім дістав із кишені маленький блокнот і почав щось записувати. «Це не просто погрози», – сказав він, – «це попередження. Вони бояться, що ми розкопаємо правду. Але ми не можемо зупинятися. Ти готовий далі йти цим шляхом?» Іван підняв очі, в його погляді горіла сталь. «Я не маю вибору. Це моя донька. Я зроблю все, щоб врятувати її». Увечері, коли вечірні сутінки огортали місто, Іван знову опинився біля червоної калини. Під під'їздом стояли двоє молодиків у темних куртках, які пильно дивилися на кожного, хто наближався. Відчуття небезпеки було майже фізичним, ніби холодний вітер проникав крізь шкіряну куртку і пробирав до кісток. Іван глибоко вдихнув, сховався в тінях і спостерігав. За кілька хвилин з'явилася Олена. Вона була, як завжди, у чорному з капюшоном, але її рухи стали ще обережнішими, майже боязкими. Вона підходила до бару, де серед гучного сміху і музики сидів чоловік із холодним поглядом, той самий Станіслав. Його рука ледь помітно стиснула руку дівчини, в той час як інша рука тримала конверт із грошима. Іван зняв капюшон, щоб краще бачити, і тихенько прошепотів: «Це він той, хто тримає її у полоні». В цей момент з бару вийшла Марія, рудоволоса дівчина з сумними очима. «Іване», – прошепотіла вона, – «будьте обережні. Вони мають своїх людей всюди. Якщо вас помітять, буде гірше». Іван кивнув, відчуваючи, як тиск на грудях зростає. Він знав, що кожен крок у цій грі – це гра зі смертю. Наступного дня Іван зустрівся з журналісткою Наталією Орловою, відомою своєю непохитністю і гострим пером.
Вона сиділа в офісі незалежної газети, дивлячись на нього з цікавістю і співчуттям. Ви готові розповісти всю правду? Запитала Наталія. Так. Моя донька – жертва. І якщо ми мовчатимемо, її історія повториться з кимось іншим. Наталія взяла у руки флешки з записами, які Іван зібрав, і почала переглядати. Її обличчя ставало все серйознішим з кожним кадром. Це матеріали, які можуть змінити все, сказала вона після довгої паузи. Але будьте готові, на вас чекає боротьба з системою, яка не любить, коли її викривають. Тим часом Олена у своїй кімнаті, стоячи перед дзеркалом, повільно знімала з шиї кулон калини. Її руки тремтіли, а очі були наповнені сум'яттям і болем. Вона шепотіла собі: потрібно бути сильною. Для тата. Для себе. Несподівано в кімнату тихо увійшов Іван. Його погляд був наповнений ніжністю і рішучістю. Я тут, доню, прошепотів він. Ми разом. І я ніколи не відпущу тебе. І в цей момент, коли здавалося, що вони можуть нарешті знайти спокій, у двері несподівано постукали. Іван підійшов і відкрив. За порогом стояв невідомий чоловік із суворим виглядом і холодним поглядом. Пан Коваленко? Запитав він низьким голосом. Мені потрібно з вами поговорити. Це стосується вашої доньки. Іван відчув, як кров застигла в жилах. Хто цей чоловік? Друг чи ворог? І яку нову таємницю він приніс із собою? Темна завіса таємниці знову опустилася на їхнє життя, і події набирали обертів, загрожуючи розірвати їх усіх на шматки. Боротьба тільки починається. Під важким небом Чигирина, де сіре небо зливалося з темними дахами будинків, Іван Коваленко відчував, як кожен крок до незнайомця на порозі його дому важкий, мов каміння. Чоловік стояв стримано, в темному пальті із глибокими зморшками на обличчі, які свідчили про довгу службу у правоохоронних органах. Знайомий холод у погляді не залишав сумнівів, це не випадковий відвідувач. Пан Коваленко? Тихо запитав він. Мене звати Сергій Литвиненко. Я слідчий з Києва, працюю над справою, яка може стосуватися вашої доньки. Іван стиснув кулаки, намагаючись стримати хвилювання, яке ніби піднімалося з глибин душі. Що ви знаєте? Промовив він, ледве стримуючи голос. Ми отримали анонімне повідомлення про незаконну діяльність у Червоній Калині, продовжив слідчий. Є підозра, що ваш випадок пов'язаний з більшою мережею.
Ми хочемо співпрацювати з вами, щоб розкрити це». Іван відчув змішані почуття, надію і страх водночас. Наступного дня у маленькому офісі Леоніда Вороновича збиралася вся їхня команда: Іван, Леонід, Марія і тепер уже Сергій. Вони переглядали відеозаписи, аналізували маршрути, складали плани дій. Лідія, як назвала себе Олена у цьому новому страшному світі, здавалася вразливою та одночасно сильною, як квітка, що пробивається крізь асфальт. У барі «Червона калина» панував гул голосів, мішаючися з музикою, що лунала з старезних колонок. Дівчата в коротких спідницях і яскравому макіяжі рухалися, мов ляльки на нитках, несучи напої та посмішки, які були більше схожі на маски. Іван, переодягнений у темне пальто і шарф, влився у натовп, намагаючись залишатися непомітним. Раптом біля барної стійки він помітив Лідію. Її очі, хоч і сповнені втоми, на мить зустрілися з його. Вона кивнула, це був тихий знак підтримки, але й попередження не втручатися прямо зараз. Тим часом Станіслав, власник закладу, підходив до неї з конвертом у руці. Його погляд був холодним та безжальним, а посмішка жорстокою, мов лезо ножа. На мить Іван відчув, що весь світ звузився до цього одного моменту. «Добре працюєш», – прошепотів Станіслав. «Не підведи». Лідія лише хитнула головою, намагаючись приховати сльози. Після цієї сцени Іван відчув, як у грудях розливається вогонь люті і безсилля. Він знав, що не може втратити контроль, що має діяти обережно, але рішуче. Повернувшись додому, Іван знову переглядав записи. На одному з них Лідія тихо говорила по телефону, її голос тремтів: «Я намагалася, тату, але він не дає вибору». В цей момент зателефонував Леонід: «Іване, нам потрібно діяти. Завтра ми разом поїдемо в Київ, зустрінемося з журналісткою Наталією Орловою. Вона зможе допомогти нам дати гучний розголос цій справі». Наступного вечора в редакції незалежної газети Наталія вивчала матеріали, які приніс Іван. Її гострий погляд ковзав по екрану, а обличчя ставало все більш серйозним. «Це не просто кримінал», – сказала вона, – «це система, яка пожирає дітей. Ми зробимо все, щоб світ дізнався правду». В той же час, в кімнаті Олени, тепер вже Лідії, стояла тиха боротьба зі страхом і соромом. Вона дивилася на свій відображення в дзеркалі, торкаючись кулона калини, що став символом її боротьби. «Потрібно вистояти», – шепотіла вона собі, – «заради себе і тата». Але коли вночі Іван знову отримав анонімне повідомлення, в якому попереджали про небезпеку, він зрозумів: це лише початок великої битви. І саме від них залежало, чи зможуть вони зламати цей жорстокий ланцюг. Десь у тіні міста хтось посміхався, і ця посмішка була холодною, як зимовий вітер, що проникав крізь щілини старих будинків. Боротьба за Лідію тільки починалася. І вона обіцяла бути жорстокою.
Сірі сутінки швидко опускалися на Чигирин, коли Іван Коваленко зібрався вирушити на чергову зустріч із Леонідом Вороновичем і журналісткою Наталією Орловою. В його душі панував неспокій, але й рішучість, він не міг більше чекати. Після всіх зібраних доказів і погроз настав час діяти відкрито. Вони зустрілися в невеликому офісі на околиці міста, де Наталія вже розгорнула свій арсенал: ноутбук, диктофон, кілька флешок із записами та нотатки. Світло лампи ледь торкалося темних стін, створюючи атмосферу таємничості і напруги. «Ваша донька – сильна дівчина», – почала Наталія, дивлячись в очі Івану. «Але ця справа не лише про неї. Це про всіх тих, хто мовчить, бо боїться. Ми маємо розірвати це коло». Іван глибоко вдихнув, відчуваючи, як в ньому наростає сила. Він знав, що попереду буря, але тепер у нього була зброя, правда. Наступного вечора вони вирушили до Червоної калини, місця, де Лідія провела занадто багато ночей у страху і холоді. Іван і Леонід ховалися в тіні будівлі, спостерігаючи, як тіньова фігура Станіслава зустрічається з Денисом Павличенком, молодим чоловіком із хитрим поглядом і холодною усмішкою, що давно слугував сполучною ланкою між закладом і кримінальним світом. Іван відчував, як градус небезпеки зростає. Кожен рух, кожен погляд – це частина великої гри, де ставки – життя його доньки. В той час Лідія стояла біля барної стійки, тримаючи в руках склянку з напоєм. Її очі були порожніми, а на губах натягнута посмішка, яка більше нагадувала маску, ніж справжню емоцію. Вона намагалася залишатися непомітною, але кожен її рух видавав внутрішній біль. Раптом до неї підійшов чоловік із конвертом. Його голос був тихим, але грізним: «Все під контролем. Не підводь». Лідія кивнула, але в її очах блиснула сльоза. Іван, спостерігаючи за цією сценою, відчув, як серце розривається на шматки. Він знав, що потрібно діяти негайно, але також розумів, що пряма конфронтація може лише погіршити ситуацію. Використовуючи камеру, заховану під одягом, він записував кожен момент, кожне слово, щоб мати докази, які не зможуть ігнорувати. Після того, як Лідія розійшлася з Денисом, Іван і Леонід рушили за ним у темряву вулиць міста, намагаючись зберегти дистанцію, але не втратити слід. Тим часом у квартирі Івана Марія, рудоволоса дівчина з сумними очима, намагалася заспокоїти Лідію, яка сиділа на підлозі, стискаючи в руках старий альбом із малюнками. «Ти не одна», – прошепотіла Марія, – «ми тут, щоб допомогти». Лідія підняла очі, і на мить її погляд став ясним, немов перша весняна зоря після довгої зими. Наступного дня в редакції газети Наталія готувала матеріал, який мав змінити все.
Вона знала, що проти них буде тиск і загрози, але правду не можна було замовчати. Але коли Іван повернувся додому, на нього чекала нова трагедія. У двері постукав незнайомець з суворим поглядом. «Вам слід бути обережним», – сказав він. «Вони не зупиняться, поки не зламають вас». Іван відчув, як холод прокотився по спині. Попереду була найтемніша ніч його життя, і він знав, що розв'язка близька. Він підійшов до вікна, дивлячись на мерехтливі вогні міста, і подумав: «Я врятую тебе, доню. Навіть якщо доведеться йти крізь вогонь». Таємниця, що тримала їх у полоні, починала розплутуватися. Але чи вистачить сил у Івана і Лідії, щоб вистояти у цій боротьбі, і відповідь на це питання ще тільки мала з'явитися у темряві, де світло – це найцінніший скарб, боротьба триває. Перший сніг тихо вкрив вулиці Чигирина м'яким білим покривалом, ніби саме природа намагалася затулити темні таємниці, що ховалися в його затишних дворах. Іван Коваленко стояв біля вікна своєї кімнати, оповитий теплим светром, який ледве приховував сліди безсонної ночі на обличчі. Перед ним на столі лежали записи, фотографії й нотатки, докази, які могли зламати ланцюг мовчання і страху. Він відчував, як кожне слово, кожен кар на цих записах стає важчим за камінь, а відповідальність, немов невидимий ланцюг, що тягне його вниз. Але йому не було куди відступати, за спиною була Лідія, його донька, яка тепер боролася не лише з власними демонами, а й з системою, яка прагнула її зламати. Минулої ночі, коли місто занурилось у темряву, Іван разом із Леонідом і Наталією провели останні години в редакції газети, готуючи матеріал, що мав пролити світло на підпільний світ червоної калини. Наталія, з її гострим поглядом і невтомною енергією, стала справжнім союзником у цій боротьбі. «Це не просто розслідування», – сказала вона, вдивляючись у монітор, – «це шанс дати голос тим, хто роками мовчав. Але будь готовий, Іване», – додала вона серйозно, – «тиск буде неймовірним». Іван кивнув, відчуваючи, як у грудях розпалюється вогонь. Він уже не боявся, тепер його страх перетворився на рішучість. Тим часом Лідія, у своїй кімнаті, стояла перед дзеркалом, приміряючи легку блузку з ніжним українським візерунком, яку їй подарувала Марія. Вона відчувала, що змінюється, не тільки зовні, але й всередині. Кожна рана на шкірі та в серці починала гоїтися, хоч це й було болісно. «Я хочу жити», – прошепотіла вона собі, – «хочу малювати, хочу бути вільною». В цей момент до кімнати тихо зайшов Іван. Його очі, хоч і втомлені, світилися ніжністю. «Ми разом», – сказав він, сідаючи поруч. «І я зроблю все, щоб ти була в безпеці». Але за вікном, за кілька кілометрів від їхнього дому, хтось уважно спостерігав за їхнім будинком.
Тінь у темряві рухалася безшумно, а холодний голос у рації промовив: "Вони наближаються. Час діяти". Поступово клубок інтриг і загроз починав розплутуватися, але чим більше правди відкривалося, тим більше ворогів набиралося навколо Івана і Лідії. Наступного дня Іван отримав несподіваний дзвінок від Олексія Гончаренка, старого друга і колишнього правоохоронця. "Іване, – почав Олексій, – я дізнався, що твої вороги не просто місцеві. Вони тісно пов'язані з могутніми структурами в Києві і навіть за кордоном. Тож будь обережним". Ці слова били, як холодний дощ у спину, але Іван відчував, що разом з Леонідом, Наталією і Марією вони створили непереможну команду. Вечір опустився на місто, і Іван знову переглядав записи. Раптом на екрані з'явилася нова деталь: обличчя молодого чоловіка, який здавався знайомим. Леонід миттєво впізнав його: це був Денис Павличенко, той самий, хто заманював Лідію у тенета червоної калини. "Він працює на когось більшого", – сказав Леонід з усмішкою, яка не приносила радості. Це лише верхівка айсберга. Іван відчув, як земля йде з-під ніг. Попереду була довга і небезпечна дорога, дорога до правди, свободи і справедливості, і саме тоді, коли здавалося, що вони на порозі великого прориву, у двері постукали, тихо, але настирливо. Іван відкрив двері і побачив перед собою маленьку дівчинку з великими сумними очима і заплаканим обличчям. "Тату, – прошепотіла вона, – мені потрібна допомога". Це був знак, що їхня боротьба ще далека від завершення, і що найтемніші таємниці ще тільки чекають на своє розкриття. Світло, хоча й слабке, вже пробивалося крізь темряву. Іван стиснув кулак і прошепотів: "Ми не відступимо. Ніколи, історія тільки починається".